Учасниками весняної зміни проекту Ріната Ахметова «Дітям мирний відпочинок дітям України» стали дітки з найбільш постраждалих областей України. Це Донецька, Луганська, Харківська, Херсонська, Чернігівська, Сумська і Одеська області. Це діти, яких повернули з депортації, діти, які втратили батьків під час війни, діти з прийомних сімей, діти, які проживали довгий час на окупованих територіях.
Це діти з Маріуполя, з Харкова, з Луганська. Це діти, які бачили війну власними очима.
Наше завдання було працювати зі втратами, тому що дуже багато дітей відчувають втрати не тільки близьких людей, а ще своїх домівок, шкіл, в яких вони вчились, а також дуже горюють за своїми домашніми улюбленцями. Найбільше того, що ми пропонували дітям, це були вправи на розуміння своїх емоцій, на пропрацювання своїх страхів, агресії, як цим опановувати. Вправи були дуже практичними, повсякденними і простими.
Діти вразили своїми знаннями, вміннями і оптимістичним настроєм. Вони добре попрацювали в рамках активності «Блогер Кемп», знімали прекрасних, чудових відео, які заряджають оптимізмом. Це відео про життя у таборі, а також відео вдячності фонду Ріната Ахметова, його засновнику та команді.
Зміна обстановки, все нове, нові знайомства все ж таки. Коли сюди приїхали, у Іларі так все дуже гарно, природньо. Немає, знову ж таки, ні сирен, ні прильотів. Сподіваюся, що взагалі такого не буде. Дуже сонячно, вже така обстановка літня, і мені тут подобається.
Тут багато квестів, тут дуже класний дитячий майданчик, тут прикольно купатись в басейні, тут багато собі друзів знайшла.
Добре, класний табір, не гупають, кожен день не прилітає десь. Тихо, атмосферний, краса, гори. Дуже класний табір.
Третій вже рік війни, він дає нове завдання нам. І ми не можемо не змінювати нашу програму, бо змінюються наші діти. І зараз творчість – це саме те, де діти можуть вийти з цього постійного тривожного кола. Тому що це їх потреба. Потреба в творчості реалізуватися, в творчості проходити важкий шлях реабілітації.
Я мрію, звісно, про нашу перемогу, вже навіть просто, напевно, про закінчення війни, щоб можна було спокійно зустрітися з родиною, з родичами, які живуть далеко в окупації зараз.